Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Ну а зараз прийшов час сюрпризу. На цій сцені з'являться друзі дизель шоу. Чудові українські актори, актор театру і кіно Костянтин Войтенко, актор проекту «Наші без Раші» Ілля Клим, актор театру драми і комедії на лівому березі Дмитро Соловйов, заслужений артист України Олександр Ярема та народний артист України Назар Задніпровський. Підтримайте їх, будь ласка, як нас. А тепер стосовно номеру. Чоловік вирішив жити лише за законом, і його заарештували з формулюванням «Ти що, самий умний чи що?» Що я маю на увазі, подивимось просто зараз.
Алло? Так, мамулічка, я вже майже біля дому. Ну, вирішив через парк зрізати. Ну, ти що, які бандити в парку? Ми ж в Україні. У нас давно всі бандити в кабінетах сидять. Ну, все, все, давай, я скоро буду. Давай. Муа, цьом.
Закурить не знайдеться.
Ну, по-перше, добрий вечір. По-друге, не палю. По-третє, і вам не раджу.
Я теж не палю.
А навіщо тоді питаєте?
Традиція така давня.
Ага.
Телефон є.
Ну, звісно, є. У кого зараз немає телефону.
Давай.
А що ви робите?
А, а на що схоже?
Ну, схоже на те, що ви хочете зі мною пограти в бейсбол, але чомусь моїм телефоном.
Ха-ха, не вгадав. Телефон давай.
А, а ви м'ячика загубили, і вам потрібно ліхтарик, щоб його знайти.
Ну, хай буде так.
Так, зараз. Ось, тримайте. Зараз світло вимикають часто, я з собою його ношу. <laughs> Ага, там і електрошокер є. Мамуля подарувала, сам не знаю навіщо.
Я здогадуюсь. Тепер телефон.
А, вам прям принципово саме з телефону ліхтариком світити.
Та-та-та.
Ну, добре, ось, ось тримайте. Ну, ви ліхтарик так довго не тримайте, бо телефон сяде.
Телефон сяде. Та хто ж його посадить? Тепер гаманець давай.
А гаманець навіщо?
А хочу тобі рахунок на телефоні поповнити.
А, я зрозумів. Дякую, не треба. У мене там автоматичне поповнення, так що не треба.
Гаманець давай.
Добре, добре. Ну, якщо вам це допоможе, то тримайте.
А що ви там шукаєте?
Що, що, гроші, бабулети, налічман, папірці такі з портретами. Знаєш?
А, кеш, та я їм вже років десять не користуюсь. Усі гроші в телефоні.
То... Та ні, тут немає нічого.
Ні, всередині, в додатку. Давайте я вам покажу.
Ага. Я телефон продам і будуть в мене бабулети.
От ви смішний, там же Face ай ді. Він залочиться.
Що ти мені по якійсь незрозумілій фені ботаєш? Який же Face ай ді? Хто залочиться?
Ну, телефон, потрібно моє обличчя або, як варіант, відбиток пальцю.
А, а ну, палець давай.
Ви серйозно? Скільки вам треба грошей?
Ну, скільки? Ну, тисяч п'ять.
І це, це весь цирк. Я вам зараз можу на картку перекинути. Ай, в мене ж там перелімит. М. Давайте по айбану. Давайте.
Що?
Диктуйте свій айбан.
Чи ж я тебе зараз як шваркну і одним айбаном менше стане.
Так якщо ви мені погрожуєте, то дарма. Я зараз викличу поліцію, вас посадять в тюрму, і поки ви там сидітиме, світ кардинально зміниться. Усе буде в діджиталі, і вам буде дуже важко інтегруватись в суспільство. Ви будете неандертальцем серед людей майбутнього. Як вам така перспектива?
От я тобі зараз череп проломлю. От як тобі така перспектива?
Так ви що, мені реально погрожуєте? Так зупиніться, поки ви не порушили мій особистий простір і кордони. Я застерігаю вас від насильства.
Ти що, придурок? Ну, це пограбування, а не насильство.
Пограбування?
Так.
Реальне? Мамулечка була права, що в парку багато бандитів.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Шокер.
Ха-ха-ха. Тут-тут-тут.
Телефон.
Ось і все. І мама тобі не допоможе.
Так я попереджаю. Я зараз викликаю поліцію. Набрати сто два!
А, так ти, ти наркоман. Ти по годиннику розмовляєш. Ну, давай його теж сюди, хоч який навар від тебе.
Одну, одну хвилинку. Поліція! Поліція, мене хочуть вбити. Так, я вам скидую геолокацію.
Ох, та ядрить твою в корінь. А я думаю, що не так? Що ж ти давно той кукухою поїхав?
Ви знаєте, я абсолютно адекватний.
Ну да, да, грошей немає, телефон без пальців не працює, <laughs> по годиннику розмовляє.
Зараз сюди приїде поліція, і я вам не заздрю.
Зараз я тебе вирублю, і ти апостолу Петру будеш розказувати всі ці приколи.
Ай, допоможіть! Допоможіть!
Чуєш ти?
Добрий вечір. Дубінка в плечі, щоб не було кровотечі. Так, хто визивав поліцію?
Я, я дякую, що ви так швидко відреагували. Оцей громила, він хоче мене пограбувати.
Так, істерику на ноль, розберемося, розберемося.
Угу, добре. Добре, добре, розберіться і посадіть його в тюрму. Нехай він там...
Та, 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 я перепрошую, вам скільки років?
М- мені? тридцять шість, а, а, а яке це має значення?
Дуже, дуже велике значення ваші облікові документи.
Мо... Мої? Навіщо?
Не, не, не хочете, да, зразу дати?
Ні, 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 я, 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 я хочу, просто мені здається, ви не з того почали.
Секундочку. Сержант патрульно-постової служби міста Києва Петренко. Згідно статті триста двадцять вісім дев'ять, згідно постанови Кабміну сорок вісім двадцять один, ваші облікові документи.
Ви зараз жартуєте?
Тіктоків передивився, чи що? Бусик, бусик, я повестка, прийом. Бусик, бусик, я повестка, прийом. Маю пасажира, бігом у парк.
Зараз будемо. Тут кріпимо одного водія на Ланосі.
Це таки поліцейські, якщо через годинник викликають.
Послухайте, може ви мене не так зрозуміли? Він злочинець, і він мені погрожує, а я потребую допомоги.
А я потребую грошей. Женився, жінка розводіла, розумієш? Так, або гроші, або документи, все просто.
Та, та, та нема в нього грошей. Я перевіряв лічно.
Я... Так, без грошей, без грошей, без документів? Це буде довго, це буде гірко. Зараз патруль приїде, а там два ТЦКшника. А вони без документів, без грошей, брат тобі вафлі.
Ви себе чуєте? Я кажу, мене хочуть пограбувати, мене хочуть вбити.
Ти телеграм-каналів передивився? Нікого в Т Ц К не вбивають.
Я вам кажу, мене тут і зараз хочуть вбити. У цієї людини ніж.
А у мене пістолет. Подивись, життя в Україні тяжке, кожен виживає як може. Мужчина, у вас ножик?
Ну що? Є.
Купіть собі газовий балончик. Мороз, руки можете поранити. Чи ви вмієте користуватися?
Та, та, я вмію.
Молодець, все, можете бути свободні.
Як це? Як це можете бути свободні? Можете, може ви в нього перевірите документи?
Як? Я ж по лицю бачу, він заброньований.
Такий прям культурний діяч.
А, я...
Як критична інфраструктура. Я взагалі-то теж до вас у цирк хотів, знаєте, там у вас просто документів багато. Це в нас в контору просто по списку ніхто робити не хоче.
Так, він не клоун, він маніяк, він злочинець.
Не кричи на людину. Ти в правовій державі живеш, тут без рішення суду не можна кричати.
Так, але ж ну...
Рот закрий, ухилянт.
От ви зараз мене звинувачуєте без рішення суду.
А ухилянтів можна, знаєш.
Це я уявляю, хто б приїхав, якщо б він по ліхтарику викликав.
Так, мужчина, забирайте ліхтарик, світіть собі дорогу, ви вільні.
Такий цирк, <laughs> я додивитися хочу.
Ви серйозно? Ви, ви його відпускаєте? Він мене хотів покалічити.
Присядь. Отут я тобі сочувствую. Як людина. Ліпше б він тебе покалічив. Уявляєш, ти приходиш на В Л К, у тебе вже документи. Про, все пройшло.
І, і що прийшов? Що мені стати інвалідом тепер?
Ну, ми вже це не рішаємо. Це колись МСЕК вирішувало, знаєш, тепер не знаю, що придумати. Може, якусь фішку в дії. Може, в супермаркет ти приходиш, тобі сканірують татуїровку, що ти забороняв. Ну, ну всяке може бути.
Боже, що відбувається? Вони з одного дурдома чи що?
Перше, перше, це патруль. Перевірили водія, все чисто. Відпускати?
Яке відпускати? Я вже премію за нього в голові потратив. Давай підкиньте йому, що ж у бардачок і пакуйте.
Прийняли, виконуємо.
Ви себе чуєте взагалі? Як же права людини? Ви Конституцію читали?
Яка конституція? Конституція як фільм «Гладіатор два» у мене дома. На паузі.
А, я наче в дев'яності попав. Ні конституції, ні прав. І менти підкраси.
І ви нічого йому не зробите за образу співробітника при виконанні?
Ну, по-перше, ми не в дев'яностих. Зараз ми нормально відносимося до сексуальних меншин. Можна навіть сказати, це звучало як комплімент.
Боже мій, дожилися. Оце часи настали.
На чому ви зупинилися? От скажіть, будь ласка.
Ми зупинилися, що Україна правова держава.
А я тут стою йому розказую, що згідно постанови, розумієте, біля вас має бути військово-обліковий документ. Він у вас є.
Є в телефоні, який він у мене вкрав. Тому що він мене пограбував, ви розумієте чи ні?
Ви якийсь дивний.
Точняк, я те саме кажу. Він о, по годиннику розмовляє і грошима взагалі не користується.
А ви глухий, я кажу, йдіть додому. Додому.
Куди йти? Він злочинець!
От, от, от істеричка, щоб просто тобі доказати. От дивись, дивись. Сержант патрульно-постової служби Петренко. Ну ти чув, що я говорю? Ваші облікові документи.
А, та-та-та, документи, документики.
Старається людина.
Ось, ось, будь ласочка.
Та, прошу дуже, во, бувалий. Іван Сидорович.
Та-та.
Та, п'ятдесят три роки. Раз, два, три. Все добре, можете бути вільні. Перепрошую.
А військово-обліковий?
Ти маєш Бога в серці. У людини два тяжких судимості. Зараз взагалі під слідством знаходиться. Розумієш, я не можу його призвати.
Перший, перший, це патруль. Прямуємо до вас. Тут п'яний в парку чіпляється до жінок.
Скільки йому років?
На вигляд шістдесят шістдесят п'ять.
Лишіть, лишіть діда у спокої, може він до жіночок чіпляється, йому субсидія треба. Всяке може бути. Може він просто хворий. Хво- хворий.
Та, я думаю, що цей теж хворий. Він цей єбан, єбан.
Ти ще тут? Я кажу, вали додому.
Та ні, ти що така історія? Та я всім корішам буду розказувати. Це прям один мент і аїбан. Або, або два аїбана.
Слухайте, ви ж поліція, ви можете перевірити мої документи в Резерв Плюс.
В резерв плюс.
Або, я, я дуже звиняюсь. Це типа відбитки пальців по картотеці пробити. Тоді голяк. Поки запит кинуть, поки відповідь прийде, тобі вже два сроки впаяють.
Одну кнопку на планшеті натиснути і готово.
От грамотні ви обоє. Я для чого тут стою? Так, секундочку. Раз, два, три. Все, голо- голосування Євробачення.
О!
Система зависла, на жаль. На жаль.
Ні. Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Все, так.
Так, так що, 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 що ви робите?
Так, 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 стоять, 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 стоять.
Що, що, за, за, за що? Що ви робите? Ну?
Добрий вечір, давно не бачились. У вас нема військово-облікового документа.
У, у вас Резерв Плюс завис.
Все, все, в Т Ц К розкажеш. Все, хлопці, давайте.
Мужик, ти був правий. Я в тюрмі дуже відстав від часу. Коли я сідав в тюрягу, такого безпреділу не було.
Ай! Ой.
Емен, ти хорош! Він же хворий.
Теж його скрутити, що ли?
Ні, у нього судимість.
А це супербронь.
Мужик, у мене адвокат класний є. Е, може подзвонити?
Дзвоніть кому хочете. Ай, боляче.
Так, а ну відпустіть його, бо я вам зараз айбани повідчибаю.
Не треба, не треба, шановний, бо вас ще раз в в'язницю посадять.
Та нехай, мені здається, що зараз там безпечніше, ніж на волі.
Зупиніться! Зупиніться! Ваші дії не є законними. Всіх вітаю, я професійний юрист. А, вибачте. У мене десять тисяч підписників у Тіктоці.
Я перепрошую, це ваш адвокат?
Та ні, мій так дорого не вдягається. У мого е, татухи на пальцях. А цей взагалі якийсь стрьомний.
Будь ласка, будь ласка, порадьте, що мені робити.
Не переживайте, зараз ми все спокійно вирішимо.
Добре.
Для початку знімаємо веселе відео в Тікток, як вас пакують в бусик.
Ага. Ви хворий на голову?
Так? За три тисячі я і вам таку справку випишу, а за п'ять тисяч я вас легально відмажу від Т Ц К.
Е, юриспруденція, збавляємо апетитик, ми ще свою трошечку не заробили. Давай, ставай в чергу.
Та нема в нього грошей. Він безробітний айбан.
А за десять тисяч ви зможете абсолютно легально виїхати з країни. Тільки один нюанс. Ви плавати вмієте?
Вмію, але я не хочу нікуди їхати. Я хочу жити тут, в нормальній країні, з нормальними законами, серед рідних та близьких.
Він ще занудний?
Та спочатку я думав, що так. Але коли менти приїхали, то я вже не знаю, хто з них більше прибацаний.
Я перепрошую.
Слухайте, у мене до вас лише одне питання. От навіщо ви це все робите?
Це все ми робимо для наших військових, щоб їм було легше на передовій.
Ну-ну. І чим ви тут допомагаєте Збройним силам України?
Ха!
Ось поповнення вам організовуємо.
А ми, поліцейські, слідкуємо за громадським порядком.
Ай-ай. І не соромно вам, здорові мужики зі зброєю, кошмарити цивільну людину, а?
А що тільки цивільних, у нас тут ще й рецидивіст є?
Дякую. Ще краще. Нам потрібні вмотивовані бійці, яких ви своїми діями геть відвертаєте від армії.
Ні, ми проводимо мобілізацію.
Хреналізацію ви проводите. Ми там на фронті за справедливість боремось. І коли повертаємось сюди на ротацію, хочемо бачити справедливу об'єднану Україну. Лише це надає нам сили боротися щодня.
А ви руйнуєте націю. Так, швидко віддали ключі від бусика, самі пішли в бусик. А, і ще гроші з собою візьміть. Там спробуйте від снарядів і куль відкупитись.
Так у нас же ж бронь.
А як же, ну, по закону?
Нічого, нічого. Там у вас буде і бронік, і на броні покатаєтесь. Вам в першу чергу треба на передову потрапити.
А як же громадський порядок?
От коли ви там побуваєте, ви тоді зрозумієте, яким має бути громадський порядок. Тоді він і без вас настане. Ану бігом у бусик, кроком руш, раз, два.
Бігом, бігом, пішли.
Раз, два. Ну, чого зразу кричати? Ми ж ми просто прийшли.
Давай, давай.
Мужик, іди з Богом. Вибач, ти адекватніший за цих всіх служителів закону. На, тримай, забирай своє. І ножа тримай.
Ой.
І гаманець.
Угу.
Може, грошей тобі дати?
Ні-ні-ні, дякую. У мене в телефоні є, у мене там і законна відстрочка є. Просто в них там система постійно висне. А взагалі я на Міністерство оборони працюю. Угу.
А, чуєш, а ти правду казав, що не хочеш з України виїжджати?
Ну, правду.
А чому?
Ну, бо інакше, а заради чого тоді б'ються зе ес у? Доки ми тут залишаємось, віримо в перемогу, підтримуємо їх, доти вони і будуть битися. Слава Україні!
Героям слава!
Дизель шоу.